Він був цивільним, працював технологом на фермі, де вирощував гриби печериці. Після початку бойових дій на сході України ще в 2014-му намагався піти у військо добровольцем. Але через брак армійського досвіду йому відмовили. Денис на позивний "Муля" став військовослужбовцем 57-ї бригади тільки після повномасштабного вторгнення. Тепер він кулеметник, воює на Харківщині і здобув славу відчайдушного бійця. На його рахунку сотні знищених окупантів. Його історія війни далі у рубриці воєнкора Ігоря Левенка.
Денис на позивний "Муля", 43 роки, старший солдат, кулеметник 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка.
Знаєте, як мені дали пулемет? Вот тобі пулемет, і все, давай йди.
Ви поклали десь до сотні кацапів. В загальному заліку.
Да, в загальному, да.
Дуже-дуже крута людина, до речі. Він вирощував гриби. <laughs> А тут людина прийшла, людина розкрилася як воїн, як патріот.
У мене найближчий контакт це був у Вовчанську. 5-4 метри.
До Великої війни Денис працював технологом на підприємстві з вирощування їстівних грибів. Після початку широкомасштабного вторгнення Росії чоловік попросився до війська і наполягав, щоб його взяли до піхоти.
Взводний каже, так, хлопці, з кожної роти по 6 добровольців хто. Ну, я сразу в першу чергу я йду.
Бригада, в якій служить кулеметник Денис, тримає оборону на Харківщині. Муля брав участь у боях із російськими окупантами під Куп'янськом та у Вовчанську. За час служби зазнав 3 осколкових і 1 кульового поранення. Втім, Денис продовжив боротися з росіянами. Його кулемет побратими називають конвеєром зі знищення окупантів.
Він не раз мене виручив.
Як ви потрапили до війська?
Поначалу я працював строїтелем, камінщиком, строїв дома. А потім мене пригласили попробувати вирощувати гриби. Ну, я попробував, мені сподобалось. Так я по чуть-чуть, по чуть-чуть. Зараз на робочого вже піднявся до самого технолога. Я робив на грибниці у Василькові, коли почалася війна. Я уволився і поїхав додому. Сразу був в місцевій теробороні, на постах стояли. Ну, а потім пішов у воєнкомат. У 23-му году, 23 листопада мене призвали в армію.
Ви знаєте, якось до війни якось не замислився цією війною.
До повномасштабної війни.
Да.
Ну, війна ж тривала з 14-го.
Ну, говорили, що от з 14 року, так, ще тоді я ходив, записувався на шосту волну, мене не взяли.
А чому?
Типа, у вас немає воєнної підготовки. Учення, там, карти, азімуси, там як наводитись. Якщо погано ще й математику знаєш, це дуже погано, як для пулеметчика. Там ще пулемети є різні, є браунінги, там ну, треба по азімусах виставлятись.
Угу. Ну, а зброю ви тримали взагалі?
Ну, охотничу тільки. У мене шуки трусилися, коли я того автомата взяв. Перший раз. Ну. За 35 днів я вже все повністю знав всю зброю. І потрапив вже в бригаду. Ми ще проходили злагодження в Харкові. А потім на виход пішов в Куп'янськ.
А де відбулося ваше бойове хрещення?
Перший мій виход був в Куп'янську, в Табаївці. Взводний каже, так, хлопці, з кожної роти по 6 добровольців хто. Ну, я одразу в першу чергу я йду. І там ще зі мною хлопці пішли. Десь теж 6 нас пішло. Ну, ми поїхали на Табаївку, на штурм.
Оце вперше ваше бойове хрещення, це одразу штурм?
Да. Да, штурм. Да. У нас був там почти взвод. І оце в нас, що один тільки був 300-й із 30 чоловік. Тяжолий. Ну, його міни їхні почали крити, касетки. Касетка, це вона як падає там, падає міна і ще розлітається там штук 30-40 цих касеток. Нас провідники провели, зайшов на позицію, а там лис був такий, я його міняв. Ну, він такий маленький, ну такий десь мені.
Угу.
І він такий окопчик для себе вирив. А я в нього зайшов, а він мені по коліну. <laughs> А що ти, кажу, мені вирив? Каже, ну для мене нормально, я ще поки місь вкопався. Копаю, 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 бачу, йде якийсь отряд іде. Хто такий йде? Ну, це минут 15 я десь прокопав. Я на рацію до своїх на КСП кажу, я бачу контакт, а каже, які ленточки? Кажу, білі. Насипай. Чесно сказати, тільки ну, це я не стріляв ночі. Ночі вони не лізуть.
Так, а ну розкажіть же ж, що з цими кацапами, які йшли?
А та все, їх нема. <laughs> Вони у Кобзона на концерті.
Скільки їх було?
6 чоловік. Ну там що, може хтось і вижив, тому що там, чесно сказати, тако від мене, оце моя позиція, а від мене десь метрів 30 їхній бліндаж. Оце так ми, отак був їхній бліндаж.
Угу.
І отак, це в мене було, вважайте, 9 і на 12. Перші відчуття, та ні, чесно сказати, з жалості взагалі ніякої не було. Положив, положив, все.
Я пулеметчиком був, а мого помощника дуже тяжело ранило. Ну як міна ударилася об дерево і осколками отак по нам пішло, то він дуже тяжелий був, йому осколки попали в хребет, він сам йти не міг.
Угу.
Ну я вже теж був 300-й, мені в лопатку осколок залетів. Це моє було перше поранення.
Скажіть, будь ласка, Денисе, а от ви кажете, що дуже хотіли і рвалися до піхоти, прямо до піхотних підрозділів.
Да.
Розкажіть, чому? Зараз всі бояться сюди потрапити в піхоту.
Я не знаю, що всі бояться. Ну, тому що, знаєте, як кажуть, якщо ти не боїшся, ти вже мертвий. Я йду, я теж боюся, я приходжу на позицію, я з пачки сигарету не можу достати. Вже прийшов, все, охеканий, весь, весь мокрий. Достаєш цю сигарету, щоб закурити, вона в тебе з рук випадає. Зимою легше, вода менше йде просто. А літом то дуже тяжко. Добре, що зараз вже хоч налагодили ці все, що скидають там, все, що тобі треба, посилкою тобі ночі скидає баба Яга. А раніше ж такого не було. Я на собі волік 500 патронів до пулемета, воду, провізію. І рюкзак я тако зважував 40, 38 кілограм. І це ще плюс пулемет, і ще в тебе два цинка запасних.
Ну, не дарма ж кажуть, що саме піхота, вона несе найтяжчий тягар цієї війни, вивозить.
Да. Да. Без піхоти нікуди.
Мені ваш командир повідомив одну дивовижну новину. Ну, як дивовижну? Дивовижну для тих людей, які, мабуть, не дотичні до цієї війни. Він сказав, що ви поклали досить багато росіян. Десь до сотні кацапів. В загальному заліку.
Да, в загальному, да. Я кажу, що якщо б так, то мої, то це рота, да.
Ну, це рота.
Та я в Куп'янську їх дуже багато положив. Навіть не можу їх посчитати. Мені замкомбата говорив, що ми просто вже їх задовбуємося считати, скільки вони там возле тебе лежать.
Розкажіть про ваші поранення. Скільки у вас уже їх?
Осколок от сюди в ногу.
В стегно.
Да, потім у мене ще пульове насквозь плеча пробило. І з півішку воював, ногу зламав. У мене 4 ранення.
А як же ж вам вдалося врятуватися від FPV? Бо це ж, ну, непросто.
Я не розтірявся. Я йшов ще, було більш-менш видно, там, оце знаєте, як два стовба йде, підпирають друг друга.
Угу.
А там висіли провода. А півішка, вона ж тільки за тобою летить. Ну я проскочив всі стовби і типу, щоб подумав, щоб вона запуталась в проводах. Ну вона до проводів не підлетіла, а вона якось так вильнула. Може, пілот не справився з управлінням. І вона упала, вибух, да, був, і мені порвало мишці, і перелом у мене був.
Угу.
Ну я від неї втік. Я вже в Чугуєві, це докторша мені вже, яке постійно мене лічить, каже, чуєш, ти давай вже прекращай. Ти у мене постійний клієнт. Каже, що в мене ніхто по два рази не попадався.
Мій перший виход туди був Вовчанськ, нас вів проводник, його першого затрьохсотило. Вогами закидали його. Ну, а мене під мостом, а одного контузило так, що він навіть, ну, говорити не міг.
Ваша точка була агрегатний завод?
Ні, на агрегатному заводі тоді ще держали кацапи.
Угу.
Ми мали пересікти дорогу, щоб вони не бігали на завод. Я теж тоді йшов з пулеметом.
Угу.
Ну, тоді ще було якось більш-менш якось, ще мост був, як не є, а зараз вже там заходити так тяжко, що просто капець. І заходимо же ж.
А які були ваші завдання на агрегатному заводі у Вовчанську?
Мені просто командир дав координати, от ти должен тут стояти. Ми зайшли туди ночі. Тоже, ну, що зайшли, так зайшли, що просто капець, по нам летіло все, і мінометка, і гради, все, все летіло. Це як заходити туди, то це зайшов, слава Богу, все. Не зайшов, там дуже багато погибло наших. Утром мені командир каже так, давай все обдивися там, бойниці роби. Поробили ми бойниці, нас двох було. Нас йшло трьох, але один не дійшов. Потім на третій день по нам щось прилетіло, не знаю що, ну, 4 плити упало, засипало БК. І 30 числа, десь в 4 утра, возле нас упало 8 кабів. Так трухало, що просто із землі скидало.
Угу.
Ну, ми вже поняли, що вже щось має бути. Ну і потім десь в 8 чи в 7 утра вже тако вже розвиднялось. Нам все, кажуть, до бою, тому що їдуть кацапи. Ну, одна мотолига так приїхала возле мене, друга, третя. Я командиру кажу, що 3 штуки. І мій командир каже, чуєш, сходи на 3 часа, подивися, чи туди не біжать ці кацапи. Я таку заходжу, та вроді би не біжать. Обертаюся і сразу така мотолига возле мене стоять. Ну от як камера ваша стоїть. От це в мене такий контакт був з ним. А потім я почав їх розстрілювати, там, крики, падаю з тих мотолиг туди-сюди. І отак повертаю щось голову. І отак мені прямо на 12 заїжджає ще одна, ну там за здання було, і мені прострелили плече. Я до напарника кажу, все, давай, робимо откат, тому що, ну, ми тут просто не справимося, нас тут уб'ють. Ну, ми откатили, ну, наскільки ми откатилися? В слідуще здання зайшли, то там вони поставляли дуже багато там патронів, гранатів, то це, а воду знайшли, що там сигарети <laughs> знайшли, видно, оставляли. <coughs> То це тому що ми оттуда виходилося, що у нас автомати були, рації по 2 батареї. Ну, ми на них кажемо шоколад.
А вам доводилося брати росіян у полон?
Троє ми пішли на штурм і взяли двоє плен.
Один доктор був, він, ну як взяли, гранатами закидав.
Як ви їх взяли? Вони десь засіли?
Вони були, да, засіли, там така комнатушка. Просто я знав цю позицію, де там є комнатушки, де можна сховатися. А я туди дві штучки гранати кинули, почали кричати: а, не убивайте, ми свої, ми свої. Кажу, давай вилазь, зараз побачимо, які свої. Ну, один вийшов, а той дуже був тяжелий трьохсотий, він там вже почав розлагатися, ну ще жив поки. Ну, що ми їй дали, там їм попить води, а куди його волокти? Ну, так, ну.
Так, а той, що живий?
А той, що живий, ми його вивели.
Це док? Так званий, ні?
Ні, док вже все. Ми вже потім ходили, там вже просто на цій позиції не можна було знаходитися, тому що там дуже багато їхніх трупів було, і там вже так воняло, що а ще тепло було. Ночі холодно, а днем ще було тепло. Там вже просто не можна було знаходитися.
Ну, ви балакали з ним?
Звісно.
Ну, про що?
Ну що про що, як завжди, мотивація в них деньги. Записку знайшов від жінки. Між прочим, вони зеки були. Їх забрали із зони, а коли він виїжджав, жінка записку йому передала. Коля, Коля його було звати, Коля, як получиш деньги, не забудь нам выслать 150 тисяч погасить кредит.
От і вся мотивація, да?
Да.
Це коли сталося? Ну, це до поранення чи після?
Це після. Мене поранення вже зажило на позиції, мене навіть не виводили.
Після. Ага, та-да-да-да. Та ви що?
<laughs> Да.
Так ви що, навіть не були у шпиталі?
Не був, я вже, коли вже вийшов, я вже поїхав, типу, мені вже медик каже, ні, ти должен його зафіксувати, він по-любому должен зафіксувати це поранення. Ну я поїхав, хірург подивився, так а що, воно вже в тебе заросло.
А скільки ж ви пробули там на позиції?
27 днів.
Місяць майже.
Ну.
Денисе, а як вас поміняла ця війна?
Ви знаєте, якось змінило, да.
Я розумію, важко відповісти людині, бо вона сама не може помітити цих змін, помічають здебільшого ті, хто оточує.
Ну, рідня каже, що от дуже тебе поміняло. Я буває, можу сам до себе говорити. Сестра каже, в тебе такого, каже, ніколи не було.
Угу.
Такого я навіть не замічаю, що я говорю, а тако на позиції, як сидиш десь сам, чи що, ну, просто в тебе кришняк іде, ти сам вже до себе ну, щось говориш і все. Щоб іменно хоч якось время убити.
Скажіть, з якими от ви думками йшли на війну і які вони у вас от зараз?
Вже трошки устав.
Ну, воно й не дивно, де ще стільки поранень.
Я це, знаєте, є, їдуть люди, в якої там ніхто не служить, нічого, вона каже, Боже, Боже, як ця вже війна задовбала?
Ага.
Ну, чи що ж, чим же ж вона тебе, ну ти живеш, на тебе нічого не падає, ти ні за кого не переживаєш. Наприклад, я на позиції це був 27 суток, то там племянниця, як відкрив телефон, то там було, ну, кожен день якісь, ну, що він мені писала, сестра, племянниця. Ну.
У них же ж нема такого.
Якби вам хтось так, наприклад, років би 5 тому сказав, що ви будете воювати і не просто воювати, а покладете там роту.
Та ну Бог я знаю, я б не повірив і скажу, що того, що ти куриш. <laughs>
Це я до теми, як змінює людей війна, бачите?
Да, да. У кожного було своє цивільне життя, і ніхто не задумався, що таке буде, і що він буде захищати свою землю.
Та ще в такій війні, кривавій, такій жорстокій, пекельній.
Ще в такій війні. Да. Це війна не така, як в Іракі або там в Афганістані. Це війна така, що українці молодці держаться так, що
На одну годину кулемет. Відправляю своїх військовослужбовців на заняття. Вони їздять в Британію, вони їздять в Німеччину, де їх тренують інструктора з НАТО. І от остання моя людина їздила в Німеччину на проходження курсів по веденню штурмових дій. Ну, <laughs> ті хлопці, їх туди поїхала група, то під час штурму, каже, ми їх отак винесли, геть аж бігом, і вони, каже, в шоці. А ми просто воїни, просто піхота.
ніде такої війни не бачили вони.
Це американці кажуть, європейці кажуть.
Да. Ну, це всі, ну, хто пройшов цю війну, то вони всі кажуть, так, що ця війна дуже
А якою б ви хотіли бачити Україну?
самою лучшою, яка є.
А чого б хотілося позбутися от в тій Україні, яку ми виборюємо?
Корупції. Тому що да, ти йдеш, дивишся, він там вилазить з Лексуса якогось там туди-сюди, або йдеш, дивишся, оце машинка Форд, наприклад, там такий шикарний, одна би б такого вивозити трьохсотих, а він тут їздить. <laughs> Деньги людей портять.
А як ви гадаєте, війна українців саме от основну масу, ну, якось вона вплинула на них? В плані як?
Ну, звісно, вплинуло. Вплинуло. У кожного третьої, четвертої людини хтось воює або хтось погиб. У нас є, наприклад, в селі волонтери, які ще з 14 року, Оля, ну, вона мені посилки присилала, називається «Міцний тил».
Угу.
Це їхня волонтерська ця діяльність.
Угу.
Це дві сестри держаться, це моя однокласниця і старша сестра Оля Пірогова. Я не знаю, як зараз, ну там, оце як вона каже, треба там м'ясо, треба крупів, там туди-сюди. Весь район скидається, привозять, щоб допомогти нашим воїнам.
Чим ви займетеся після війни?
О, я не знаю. Може, піду опять гриби вирощувати, або візьму в кредит якийсь, може, свій бізнес якийсь відкрию. Головне, щоб все було нормально з головою.
Денисе, я вам бажаю міцного здоров'я, я вам бажаю наснаги, я вам бажаю, щоб ви повторили ще разок свій рекорд в плані, ви зрозуміли, в якому плані.
Я поняв.
Я вам бажаю, щоб всі ваші задуми здійснилися, і Україна була такою, якою ми хочемо.
Дякую.
Ми з вами хочемо її бачити.
Ми.
З вами все буде гаразд, я певен.
Я вижив в цьому в аду, а там я собі місце знайду.